Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин до 12 години, а я вже вдома. Ой, зараз я водички наберу сюди. Достала собі рибку на обід. Вона ж заморожена, трошки треба її розморозити. Он, кусочок рибки красненької. Хай розморозиться. І поставлю десь до першої години. Зараз води ще вип'ю трошки. Я тільки зайшла. Ой, хороша водичка. Тільки зайшла. Де я була і чого я так рано прийшла? Ну, по-перше, у нас дуже погана, сильна погода погана. Дивіться, все мокре, іде дощ, +2. Аж торохтить, да. То він такий сильніший, то він менший. Дощик отак ото піде, піде, тобто то припуститься, то трошки стихне. Так я оце думаю, що я буду шлятися. Я зайшла в один магазин, купила те, що треба було, і приїхала додому. Але була з утра в церкві. Зараз покажу, що я купила. Ой, що я купила, що мені дали. Сосиски ось дали, такі попсі. 10 штучок сосисочки дали. От, взяла ось круасанів 3 штуки, можна було хоч 23, на що вони треба. Три банани взяла, теж можна було більше брати. Ну, я їх не люблю ж, ви знаєте, це так. Ото був тут один, так я його з'їла. Отак з утра з кашею чи з тим. Щас кашу давненько вже не варила, а їла банан з тим, з кисломолочним сиром. От, значить, оце три банани, три круасані, оце такі сосиски, оце така ветчина і оце такі крильця. І тут написано саву паприка і чилі. Значить, це копчена паприка і чилі. Вони гістрі. Я їх їсти не буду ні в коєму разі. Вони мені не підходять по їді. Так що оце, оце і оце все піде в морозилочку. Тоді поїду на тій неділю в середу до моєї подруги і все їй повезу. От. Ото так. Що ще вам розказати? Оце ж сказала, що мені треба було в магазин. Я зайшла в магазин, купила отакі духи. Це для Нати. Отакі духи. Жан-Поль Готьє зробив їх, отакі духи. Тут така красива дівчинка. Красива дівчинка. От такі. Вони по знижці стояли вже От вони стояли 76,50, а тепер 40 євро. Я купила за 40. Ну і це мені дали такий один Sì Passion парфум від Армані. От. Ну, ви ж знаєте, що я Наті мало що купую із речей. От так я їй сфотала, вона каже: "Купи мені, мені нравиться такі". Вона ж в мене експерт по парфюмам. Ви ще, як хто не підписався на Натин канал Наталія П., пишіть англійськими буквами. Підписуйтесь, дивіться. Вона зараз на російській, на нашій мові солов'їній робить, на англійській і на італійській. Чотири варіанти. Вибирайте, який хочете, і дивіться. От. Оце ж затягнула свій ролатор сюди. Пальто висить, бо мокре, хай висихає. Ну, у мене і плащ був, але трохи я вже тут з буса вийшла, не стала плаща надівати, так бігла додому вже. Ролатор чого затягнула? Бо повезу ж посилки, повезу посилки пізніше трохи, як оце собі обіда зроблю, та й тоді повезу. От. А щоб ото мені не йти брати ролатор там на низу, а тоді того сюди його привозить, так я його затягнула додому, тоді ввечері буду уборку робити та помию там все, повичищаю. Бо я інколи ото там за дверю його оставляла, да? Ну ви ж знаєте, які тут падлюки живуть. Оце тільки оставиш на 5 хвилин, уже через день, через два прийде письмо, що там його оставлять нельзя, що для нього, для цього ролатора є спеціальне місто. Ну, що ви, блядь, господі, прости, що скажу, що ви слідкуєте за мною? Ну, я оставила, значить, мені треба оставити на 5 хвилин чи на півгодині. От. Та думаю, та пошли ви в сраку. Затягнула і хай стоїть ото там. Він нікому не мішає. А я зараз оце поставлю рибку в духовку, вона бистренько, 20 хвилин, уже десь на пів першу у мене салат є, я зроблю собі. Ну, зелений салат, огірок, помідор, олівкова олія. Оце все пороблю собі, пообідаю і буду дозванюватися до дівчинки, щоб отнести посилочку. Там дві в мене посилки, здорові дві, щоб одвести посилочки. От, якщо її вдома нема, то там хтось, діти чи мама вдома, оставлю, тоді вона сама взвішує і мені дзвонить і скаже, скільки грошей я завтра однесу. Це от такі справи. От, що вам ще розказати? У церкві були люди. Я думала, що і людей не буде. Сьогодні були. Три мужика було, і ще одна оце Ліса, жіночка, така Вікова, їй вже 80 з хвостиком. Вона, я дивлюся, вона свою чашку приносить. В неї така дерев'яна чашечка, кругла така. Вона три, без молока, три того каві випила. А каву кріпку варять. Я ні, я випила чай і то так ото побулькала той пакетик трошечки і викинула, слабенький, без сахарю, без нічого. І з'їла, так захотілося. Хліб такий був, ото, знаєте, зерновий, з зернятками. Так я половину того кутика з хліба одрізала і масличком помазала і з'їла. Не стала класти ні сиру, ні ветчини. Там був і сир, і ветчина, і солодощі були всякі різні. Ні-ні-ні, ото кусочок хліба. Так я ж давно вже хліба не їм, так захотілося хліба. І ото чаю випила. Ну і все, тоді ждали. Там ще було картоплі багато, оце випічки багато, ще такі сосиски були. А готова їжа була. Може, треба було взяти, я не знаю. Рис там був. І, ну, отдельно так рис, і отдельно м'ясо з подливою, і ото ж все коробки в такі. А тоді ще салати були. Салати такі, отож зелений салат, там оце трава оця зелена, всяка різна, помідори, чері такі кругленькі там лежали зверху. І їх два було вида. Кусочки свинини і кусочки сиру, а другий кусочки курки і кусочки сиру. Ну і отож така зелень. Ну, так подивилась, думаю, та не буду я його їсти, не хочу. У мене є що салат зробити. Зараз рибку в духовку поставлю, свіженьку зроблю собі та й поїм. На що мені щось там видумлять ще? Не хочу я. Ну, там можна було взяти, кинути у морозилку, подрузі одвести. Але в мене там уже багато всього, що вести, так що я вирішила і не буду я вести. От, бо воно ж, я не пам'ятаю, 23, мабуть, числом уже воно закінчився срок. Ну воно як ото, ну, зелень, звісно, ну, перемерзне, яке воно. Та, той, не викинула, не стала брати. Мужики брали. Ну, таке ото брали, ото, що прийти додому, сразу сісти і поїсти. От і так хорошо. Ну, давайте ще вам раз покажу. От, Жан-Поль Готьє. Оце така там дівчина. От прям така, оце вона там і є у бутилоці. Хороший запах, я собі на руку попшикала, хороший запах. От. І оце ж такі взяла всякі різні. Та хай отут лежить, може, з'їм, а не з'їм, так викину. Що ж делать? От, крильце мені так хотілося, я б кинула б собі в духовку, зробила б крильце. Ну, так як вона копчена паприка і чилі, це не для мене таке. А сосиски я не люблю. Такі вони без шкурки, але я не люблю. Он, риба, сама краща їда. Риба і салат.
Ну, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, хороших виходних. Сьогодні п'ятниця, завтра вже у нас субота, тоді неділя. І отака погода буде. І в суботу, і в неділю, понеділок, і вівторок. Отака сама буде погода, так що я, мабуть, завтра нікуди не піду. У неділю, може, до мене моя подруга приїде, Людочка, привезе мої квіти, щоб вони зайняли своє містечко там, щоб стояли. Та посидимо, побалакаємо з нею. От, погуляємо. Так що такі справи. Бувайте здорові, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.